Вітаю всіх на уроці зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – «Смерть Ахілла, Троянський кінь, ключові образи та символи міфів». Урок підготувала вчителька зарубіжної літератури Одеського ліцею «Лідер» Кофіжиу Ганна Олексіївна. Перед початком нашого уроку пропоную з'ясувати ваш настрій. Оберіть ілюстрацію, яка зараз найкраще вас характеризує. Сподіваюся на те, що настрій у вас чудовий і ми можемо розпочати. А розпочнемо ми з повторення. Трошки пригадаємо. Перед вами є три запитання, на які ви маєте дати усну відповідь. Питання перше. Хто такий Ахіл? Що ви знаєте про цього героя? Питання друге. Які основні події Троянської війни вам відомі? Питання третє. Що таке Ахіллесова п'ята? Звідки пішов цей вислів? Герої давньогрецьких міфів живуть у нашій культурі тисячоліттями. Їхні історії стали частиною нашого мовлення, мистецтва, літератури. Сьогодні ми поговоримо про одні з найдраматичніших моментів Троянської війни – загибель найвеличнішого героя греків Ахілла та історію троянського коня, що стала символом військової хитрості на всі часи. Чому ці історії не втрачають актуальності й сьогодні? Спробуємо це з'ясувати. І розпочнемо ми з вами з міфу «Смерть Ахілла». Хто ж такий Ахілл? Насправді, це один із найвідоміших героїв давньогрецької міфології, центральний персонаж Іліади Гомера, найвеличніший воїн ахейського війська. Ахілл був сином морської богині Фетіди та смертного царя Пелея. Коли Ахілл народився, його матір Фетіда, знаючи, що її син смертний, вирішила зробити все можливе, щоб дарувати йому безсмертя. За найпоширенішою версією міфу, вона занурила немовля у священні води підземної річки Стікс. Води цієї річки мали магічну силу робити невразливим те, що з ними контактувало. Але під час цього ритуалу Фетіда тримала сина за п'яту, і саме це місце залишилося єдиною вразливою частиною його тіла, оскільки вода не торкнулася його. Звідси й походить вираз «Ахіллесова п'ята» – уразливе місце, слабкий бік людини. Коли почалася Троянська війна, Ахіллу було пророцтво: якщо він піде на війну, то здобуде вічну славу, але загине молодим. Якщо ж залишиться вдома, то житиме довго, але без слави. Ахілл обрав короткий життєвий шлях, але зі славою, що житиме вічно. І зараз пропоную нам ознайомитися з фрагментом самого міфу.
Гнала його невблаганна доля на вірну загибель. Аж до Скейської брами переслідував Ахіл троянців. Він удерся б і в священну Трою, і вона загинула б, коли б не з'явився бог Аполлон. Грізно крикнувши, спинив він Ахіла. Але не послухав його Ахіл. Він сам гнівався на бога за те, що багато разів рятував бог стріловерженець від нього Гектора й троянців. Ахіл погрожував навіть богові, що вразить його списом. Невблаганна доля затьмарила Ахіла. Він готовий був напасти навіть на бога. Розгнівався Аполлон. Забув він і те, що обіцяв колись на весіллі Пелея і Фетіди охороняти Ахіла. Повившись темною хмарою, для всіх незримий, скерував він Парісову стрілу, і вразила вона Ахіла в п'яту, куди тільки й можна було вразити великого героя. Смертельною була для Ахіла ця рана. Відчув наближення смерті Ахіл. Вирвав він з рани стрілу і впав на землю. Гірко докоряв він богу Аполлонові за те, що він згубив його. Тепер, прослухавши історію, хто такий Ахіл, пригадавши міф та почувши уривок, пропоную його обговорити. Перед вами три запитання. Перше питання. Чому Ахіл, знаючи про пророцтво, все ж пішов на війну? Друге питання. Чому саме така смерть судилася найвеличнішому герою? І питання третє. Що символізує Ахіллесова п'ята в сучасному розумінні? Зараз ви можете зупинити це відео, дати усні відповіді на ці питання. Обговоривши ключові моменти міфу «Смерть Ахілла», ми рухаємося далі. І зараз мова йтиме про міф «Троянський кінь». Я думаю, що ви точно колись таке чули, але не обов'язково лише в давній історії. Після смерті Ахіла Троянська війна тривала. На 10-й рік облоги Трої греки почали втрачати надію на перемогу. Місто було оточене міцними мурами, які збудували за міфом боги Аполлон і Посейдон, і захопити його силою здавалося неможливим. І тоді хитромудрий Одіссей запропонував стратегію, яка увійшла в історію як один з найвідоміших прикладів військової хитрості. Греки вирішили вдати, ніби вони відмовляються від облоги і відпливають додому. Але перед від'їздом вони виготовили величезного дерев'яного коня, тварину, яка була символом Трої. За задумом Одіссея, всередині коня мали сховатися найхоробріші воїни греків.
Епей, найкращий тесляр серед греків, за сприяння богині Афіни побудував його з ялинових дощок. Кінь був таким великим, що міг вмістити всередині кілька десятків воїнів. У його животі була потаємна дверцята, через які воїни могли вибратися назовні. На цьому кадрі ми можемо також одразу розглянути, яким же був цей троянський кінь. На наступних кадрах також будуть ці фотографії, де ви можете зупинити відео та розглянути їх детальніше. Побачивши перед собою величезного коня, троянці вагалися, що то воно і нащо воно, але все ж вирішили внести коня до міста як трофей. Вони навіть були змушені розібрати частину міської стіни, оскільки кінь був занадто великим, щоб пройти через ворота. Того вечора троянці святкували кінець війни, не підозрюючи про небезпеку. Вночі, коли місто заснуло, Синон випустив воїнів з коня. Вони вбили вартових, відкрили міські ворота, і грецьке військо, яке тим часом повернулося, увірвалося до Трої. Розпочалася жахлива різанина. Троя була зруйнована. Більшість її мешканців загинули або були взяті в полон. Лише деяким вдалося врятуватися втечею, серед яких був Еней, який згодом, за римським міфом, заснував рід, від якого пішли засновники Риму. У глибокій мовчанці сиділи в коні герої, пильно прислухаючись до кожного звуку, який доносився ззовні. Чули вони, як кликала їх, називаючи наймення, пишнокудра Єлена, наслідуючи голос їх дружин. Насилу вдержав одного з героїв Одіссей, затиснувши йому рота, щоб він не відповів. Чули герої тріумфування троянців і шум веселих бенкетів, що справлялися по всій Трої з нагоди закінчення облоги. Нарешті настала ніч. Усе замовкло. Троя поринула в глибокий сон. Біля дерев'яного коня почувся голос Сінона. Він дав знати героям, що тепер можуть вони вийти. Почалася жахлива битва. Троянці захищалися хто чим міг. Вони кидали в греків горілі колоди, столи, начиння, билися рожнами, на яких щойно смажили м'ясо для бенкету. Нікого не щадили греки. Із зойками бігали по вулицях Трої жінки й діти. Нарешті підступили греки до палацу Пріама, захищеного муром з баштами. З мужністю відчаю захищалися троянці, вони перекинули на греків цілу башту, ще більшою запеклістю пішли на штурм греки.
З усіх героїв Трої врятувався тільки Еней, який виніс на руках з Трої свого старого батька Анхіза і маленького сина Асканія. Довго палала ще Троя, клуби диму здіймалися високо до неба. Оплакували боги загибель великого міста. Далеко видно було пожежу Трої.
Нехай все палає, хай Троя згорить. Паліть її! Спаліть! Палити Трою! Палити!
Зараз пропоную нам знову обговорити почуте та прочитане. Перед вами три запитання. Перше. Чому троянці повірили грекам і втягнули коня в місто? Друге питання. Як ви оцінюєте вчинок Одіссея з моральної точки зору? І третє питання. Поясніть значення висловів «троянський кінь», «бійтесь данайців, що дари приносять». Зараз поставте це відео на паузу, запишіть собі третє питання до зошитів та письмово дайте на нього відповідь. Ми вже гарно попрацювали усно і навіть письмово, тому зараз невеличка розминка для наших пальчиків. Зробивши цю чудову нейрогімнастику для наших пальчиків, ми можемо продовжити працювати. Зараз ми з вами поговоримо про символи у міфах «Смерть Ахілла» та «Троянських кінь». Основними символами прочитаних міфів є безпосередньо Ахілл та Троянський кінь. Далі розглянемо більш детально. Ну що ж, зараз говоримо про символічний образ Ахілла. В цьому міфі образ Ахілла є насправді архетипом ідеального воїна в античній культурі. Це втілення військової доблесті. Ахілл уособлює найвищі військові чесноти – мужність, силу, майстерність в бою, безстрашність. У давньогрецькій культурі він був еталоном воїна, до якого прагнули дорівнятися. Також це символіка вразливості. Так, ми знаємо, що Ахіллесова п'ята – це найвідоміший символ, пов'язаний з Ахіллом. У сучасній культурі Ахіллесова п'ята означає єдину вразливу точку людини або системи, яка за інших умов здається невразливою. Також символізує парадокс величі – найсильніші мають свою слабкість. Також це символіка вибору та долі.
Ахіл робить свідомий вибір героїчної смерті. Він знає своє пророцтво і свідомо обирає славу замість довгого життя. Він стає символом людини, яка бере на себе відповідальність за свою долю. Тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть значення символічного образу Ахіла. Наступним символічним образом є троянський кінь. Він є уособленням військової хитрості та обману. Троянський кінь став уособленням також військової стратегії, де перемогу здобувають не силою, а розумом і хитрістю. Він демонструє, що іноді найефективнішим способом подолати ворога є застосування несподіваного, нестандартного підходу. Також кінь є символом Трої. Троянці особливо шанували коней. Таку форму дару було вибрано не випадково. Грецький поет Гомер називав Трою містом прекрасних коней. Одіссей використав символ, що був дорогий троянцям, перетворивши його на засіб їхнього знищення. Також на цьому моменті попрошу вас зупинити відео та записати символічне значення образу троянського коня. Ось так швидко та впевнено ми з вами переходимо до узагальнення всього, що ми з вами сьогодні вивчали та обговорювали. Сьогодні ми з вами здійснили подорож у світ давньогрецьких міфів, які стали не просто захоплюючими історіями, а й частиною світової культурної спадщини. Міфи про Троянську війну – це не просто давні оповіді, це історії про людські чесноти і вади, про сміливість і хитрість, про долю і моральний вибір. Ми бачимо, як Ахіл свідомо вибирає короткий, але славний життєвий шлях замість довгого та безславного. Ми спостерігаємо, як хитрість Одіссея допомагає грекам здобути перемогу там, де сила виявилася безсилою. Троянський кінь став символом військової хитрості та підступності на всі часи. Коли ми говоримо «троянський кінь», ми маємо на увазі приховану небезпеку під виглядом подарунка, а Ахіллесова п'ята стала метафорою вразливості навіть найсильніших. Щоб підвести підсумки уроку, попрошу вас дати відповіді на питання перед вами. Що найбільше вас зацікавило на уроці? Що для вас було найважливішим? І над чим ще варто подумати? Відповівши на питання, узагальнивши пройдений матеріал, ми можемо підвести підсумки. Так? Перед вами є три смайлики. Так? Прошу вас обрати один із них, так, щоб зрозуміти, чи все вдалося у вас на уроці.
Ось тепер і настав час вашого домашнього завдання. Вашим домашнім завданням буде скласти невелику розповідь від імені одного із воїнів, схованих у троянському коні. Я дуже сподіваюся і вірю, що у вас це точно вийде. Ось так швидко наш урок підходить до свого логічного завершення. Сподіваюсь, що настрій у вас залишився таким самим позитивним, як і до початку. І щоб це перевірити, знову прошу вас обрати одну із картинок, так, яка ілюструє ваш настрій якнайкраще. Поки ви це робите, хочу подякувати вам за урок, за вашу увагу та творчих вам успіхів!